Скажіть.
І я вам хочу сказати, що не чіпайте мене із виборами.
Вообще, кто боится Мельника? Спросите, кто деньги заплатил.
Ну, Петро Володимирович, ну вчора ж була
Мені зараз, мені
Не до виборів.
інформація, Петро Володимирович.
зараз ваші вибори до одного місця.
Та це понятно.
Вибачте.
Але ж,
Ну, якщо ви не хочете,
Мене, мене зараз на кону моя
але ж ви втручаєтесь, Петро Володимирович.
якщо ви не хочете коментувати цих двох
честь, розумієте чи ні?
Петро Володимирович, ви ж втручаєтесь, то скажіть вашу позицію.
кандидатів, кого ви бачите на посаді мера Ірпеня?
Нікого з них не бачу.
Нікого з них не бачите?
Ні одного нема достойного.
А в народні депутати по дев'яносто п'ятому округу кого ви бачите?
Скажіть, в понеділок е, на скільки часов, бо ми прийдемо, а?
Федорука, це сто процентів. Федорука.
Тоже нікого.
А Федорука не треба говорити.
Нікого? Добре.
Ти, го- ти
А
А ви,
А, на, на два
от тут
в- а ви в нормальних
часа?
з пози- з
відносинах з Федоруком?
Бо я знаю, що в понеділок, двадцятого.
позиції, з позиції я бачу підтримку
Да, пожалуйста.
Ми прийдемо.
президента Порошенка, його, його блоку.
Так.
Оце правильно.
Тігов Олександр Олександрович, так?
Ну, то це, па- це партія.
Оце, оце, я не кажу, хай там буде Іванов, Петров, Сідоров.
Це партія.
Тобто та система, яка була при партії регіонів, вона й залишилась, тільки перейшла до
Це, це не... Ви? Ні, ні. Як, як,
Нема.
Порошенко
як вас
Та
партії.
звати?
ні,
Як вас звати?
Катя, Катя,
нема
Катя,
Катерина.
Катруся, послухай.
Порошенка.
Я вклонюсь дітям, студентам, які вийшли на Майдан.
Правильно.
Я їх підтримав з Америки.
То ми знаємо це.
Вони мужні люди. Я один серед них, близький мені чоловік, який загинув.
Я знаю, я знаю вже.
Це Дмитро Максимов.
у нас, на жаль, двоє.
Я обов'язково зроблю все, щоб пам'ять його жила.
Да.
Розумієте? Але я розумію, що зараз президент, який отримав на кінець п'ятдесят чотири відсотки підтримки українського народу, який завжди йому щось не вгодиш, а тут на тобі, якому двадцять три рази аплодував Конгрес, стоячи в... Слухай, я був, я пишався, я ж в Америці, я
То правильно.
Вас гордость розпирає.
розпирало груди, що на кінець наш український президент ось там в Капітолії, і так його зустрічають.
Один раз, один і тут.
Я хочу, щоб використала Україна оце, цю довіру, не, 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 не сплюндрувала цю, не
Чуєте, Тамара, як говорить Петро Володимирович? А ви що говорили мені?
Щоб всі подохли, щоб всіх
сплюндрувала, не,
Тихо, Ляшко.
кастрирували.
ну, я вас
Це Тамара казала.
Вона так казала.
щоб, ви розумієте, щоб не сплюндрувати, щоб її зберегти, щоб, я хочу, щоб Україна жила,
Вона так казала.
Тихо, тихо, тихо.
ну, в майбутньому не гірш, ніж в Америці люди жили.
Петро Володимирович,
А може й краще.
Я за Ляшка сказала, не за кого.
Петро Володимирович, а, Петро Володимирович, а таке питання.
Добре, дякую.
От те, що зараз в засобах масової інформації надрукували, що
В два часа, в два часа приходь, в два часа у понеділок.
Та я знаю, що ви.
якби ви є віп-агітатором у Тігова, це, ну, не знаю, так написали, я не знаю.
Який я віп-агітатор?
Чи будете ви також спростовувати дану інформацію?
Ви, ви, я, я віп-агітатор блока Петра Порошенка.
Да.
Так і запишіть. А хто в
Соответственно,
Так, так а від блока Петра Порошенка йде Тігов.
цьому, а хто в цьому блоці? Хай розбираються вони внутрі.
До вас
Петро,
То ви так...
звернулися із
Петро Володимирович, Федорука підтримуєте, Петро?
Без мене. Я, я не агітую. Хай би Федорук там був. Якби Федорук був там, я... А що ж він не там?
А він у Верховну Раду йде.
Скажіть, а чого він не там?
Де там?
Де?
Задайте питання Федоруку.
Ну він же з- був же, ну, ну як це?
Ні, в блоці Порошенка його нема.
Ну то ви ж прекрасно знаєте чому.
А це що?
Ви ж прекрасно знаєте.
То я ж не йду на вибори. Я яйцем получив і пішов у машину.
Та то глупость, то глупость, це,
А то от бач,
Розумієте?
це Петро.
а хто це, а?
То, то глупость це.